Друзі, чудове приміщення сто двадцять п'ять і сім квадратних метрів. Це кордон Києва і село Гатне. Умовно до метро Теремків тут буквально десять або п'ятнадцять хвилин пішки. Е, Приміщення класне, з ремонтом, є окрема велика кімната, майже сімдесят квадратних метрів. Є ось такий у нас коридор. Подивіться, яка гарна вхідна група. От, все зачиняється. Є у нас санвузол, будь ласочка, подивіться. Далі у нас є ще одна кімната, от така. Вона без вікон може слугувати кабінетом. Окрема вхідна група. У нас зараз перепрошивається пожарна безпека, тому трохи буде пищати. Ще одна кімната. Це фасадна кімната з великими фасадними вікнами. І є додатково у нас обслуговування приміщення. Тобто тут все у нас техніка, електрокотел, три фази. І ось така у нас гарна вхідна група, окрема. Тут можна зачинити все. От. І гляньте, виходимо на фасад. Фасад. От у нас така історія фасадна. Ось там це вже Київ. Ось за цим будинком. ЖК «Almond», сто двадцять п'ять і сім квадратних метрів. Кому треба, звертайтесь. Це чудова пропозиція.